Ну що, хоч і з поганим настроєм, хоч і трішки вони в мене присушилися зверху, але і як результат мені подобається. Ось так ми з донею поприкрашали. Файні такі у нас. Я гадаю, що файні. Нам подобається. Головне, це нам, щоб подобалось. О, а тут півники жовті розцвіли, а там не видно. Ой, господи. Що, шукаю я тут в кухні, щоб мені підкласти під таганок, щоб вирівняти, і знайшла книжку Аурікину. І хотіла показати, згадала, засміялася, хоч щось має радувати. Дивіться, як вона писала букву Р в іншу сторону. Це вона ще зовсім маленька до школи. Ну що? Хто ще так? Та зварим холодець з півника, зарубала вчора півника. Та ще ж ножка є маленька, давай ще ножку маленьку. Там обрізали м'ясо на свинину, на фарш. Взяли ще й кісточку ту, що ж добру пропадать. Та й так малесенький казан на трьох холодцю буде. Ну, будемо їсти аж до провідної неділі, напевно. Я вже варю тут в кухоньці. Ну, не все тут. Ще ж дещо вдома робила, а так тут. Ну що, настрою на те, щоб посапати, в мене сьогодні нема. Тож так і буде поки. Ось у мене трішки інші мускарики. Не такі, як у мами. Ось той рябчик. Рульф, та Рульф, не стрибай на мене, ти ж смантиляєш телефон. Тут готується квітнути спірея від бережнюків.
Це, звичайно, фіалка. Сьогодні вісімнадцяте квітня і так виглядають ці тюльпани. Такий доволі файний кущ. Коли багато, то взагалі шикардосний. А це поруч. Ці вони мені теж дуже подобаються. Тюльпанчики тут невеличкі такі, але дуже-дуже файні на колір. Не можу я пройти повз цих двох кущів гіацинтів. Які вони файні, як вони пахнуть. Це просто бомба. Цей теж дуже файний. Я йду вправлятися, звикати до нового образу, що в мене нема корови. Тож, ось така краса. Сник. О, вже тюльпана мені зламав. Ой, горе мені! Та не шкрябайтесь, хлопці! Ну, ось такий вийшов результат всього, що я проробила. Вікна засвічують трішки. Мені подобається. Свіженьке, чистеньке. Тюлі ось ті, що прийшли. Що, дивіться, як розцвів рябчик. Бо царська корона. Ні, царська корона — це лілія. А це рябчик. Ранній цвіт. І ця вишня стоїть просто. Це сама шпанка, що і там. І тут просто вишня стоїть. А та, що під стіною, бачите, як файно квітне. А це слива угорка квітне. Не видно, вам засліплює. Ось. А це та вишня. А бджіл море. Яблуні розпускаються. Цвіту цього року буде небагато. Бачите? Треба побризкати, бо щось круте вже їх. Черешню покажу. Одна дуже файно вже заквітла. Це алича. Це агрус в мене якийсь в'ющий. Пішов аж куди. Дивіться, черешня.
Як файно квітує. Це чорна така. Вона дійсно чорна-чорна. Тут трішки не така. Але ж бджі. Рольф! Не балуйся. Глюся. Ти куди? А, де твоя шістлюха? А, Моська, ти куди? А, ще один біжить. Всім все треба. Да, помічники. <laughs> Як мій парубок ішов, ішов такий чистий, а це заталапаний. Полів там немає. Зараз я його. Рябчик! Рябчик! Ти куди преш на мене? Ще страку битиму. Давай у хлів. У хлів. Ходи сюди до Віри, йди сюди. Рябчик. Іди я ось воду дам. Іди сюди. Рябчик. Іди сюди. Іди до мене, іди ось вода. Рябчик. Рябчик. Іди, я води дам. Диви, Рябчик. Рябчик. Іди сюди. Рябчик, диви вода. Диви, йди сюди. Ти чуєш чи ні? Йди сюди. Диви, я воду буду давати. Диви. Все, вгамуйся. Іди сюди. Іди, диви вода. Рябчику, диви вода. Рябчик, іди до Віри. Іди сюди. Давай. Вставай. Ой, Боже мій. Вставай, хороший Вірин хлопчик. Чого його, Вірин хлопчик? Маленький. Ой, все, назад перейшов. Тепер будемо висихати заново, красивим ставати, да? Слухай, ти такий високий. Ти мені. Ого, аж по пахвину руку. Зараз я тобі водички дам ще. Да? Зараз. Хочеш? Не хочеш тут сама? Зараз підеш до нього, не переживай. Да. Ідем, зараз ідем. Віра й тебе одв'яже і підем.
Повертай сраку. Ану, сраку повертай. Давай. Іриска, жопку повертай, бо ти нею так даєш. Ну, не жопкою даєш, а нозями. Давай. Помістимося вдвох тут. Якось. Так, чекай. Чекай, не балуйся, чекай. Так, зразу треба, бо ти ж на великому цепку. Хоча вже можна тебе на мамку перев'язати, але ні. Будеш на цьому, да? Щось тут у нас наплуталося все. Помилуй Богу, ще якось є, да? Ладно, хай буде. Зараз підеш. Ти ж знайдеш там рябчика? Да? Ну, біжи, біжи. Біжи, не бійся, біжи. Ох ти, боже мій, ще ноги зламаю об ту тачку. Чого ти сюди йдеш? Назад до хлів іди. Воно рябчик там в хліві, давай. Ну, ти жеребець малий. Ух! <laughs> Іди, бач, де рябчик, біжи. Біжи до рябчика. Біжи. Така була чистенька. Не треба там бутилки від ліків. У тому чані, не трогай їх. Іриска, ми ось отут будемо. Воно туди забі... забігай, господи, ноги знесеш собі чи голову. Ось ось сюди. Іди сюди. Іриска. Застрибуй. Іриска, ми тут. От така моя красуня. Водичку воно вставай пий. Вставай, воду пий. Вода воно, вставай пий. Повертайся. Вставай пий, воно нахиляйся. Ну? Отак, тільки ж тут води щось мало. Зараз ти мені дасиш чортів. Не встигну. Блін. Чи встигну? Зараз я тобі донесу води. Так, оце мені на цих карабінках найкраще. Треба вам карабіни поміняти. Я вам купила, як була в Кропивницькому. Того, що баранчики розгинаються, а це найкраще. Так, ципок сюди, він їй там не мішає. А ми йдемо жеребцьові нашому. Ой, який же ти грязний. Зараз знову поки вилиняєш, мій хороший. Двері закривати вже не буду, бо вже тут жарко. Так, налигача забираємо.
Що, сраката, це ти стояла геть там коло нього, так було лучше. Да? Я тебе далеко прив'язала. Ну, чекай, я піду води тобі принесу. Да? Ох ти грязний. Ох і грязний. Зараз Віра тебе трошки почухрає. Нема її, нема. Нема мамки твоєї, нема. Отам стояла, да? Я знаю, стояла, нема вже. Все, Віра пішла тобі водички принесе ще, добре? Добре, чекай. Щось ви мені тут знов на полу змісили зараз. Будемо підстелятися, їсти, да? Да. А тепер, мої хороші, подивіться на мій город. Подивіться, стільки тут лободи зійшло. Це цей. А той теж такий самий. Там ще плюс осотика кіш. Зелені, зелені. Добре, що ще не обробилися і зараз тільки оброблять. Культивації ще не було в селі. Покультивують та й буде. Вже, напевно, можна і гарбузи садити, тому що спека кине. Тож думаю, боже, це б стільки б я сапала, якби воно вже було покультивоване. О, ну да, раніше покультивоване і посаджене вже, прикиньте. Ото краса. Що зі мною помічник? Чурпіта, це ж ти тепер будеш насирати отуди го і пісяти? Хіба так можна? Ну, то маленька ти була, я тобі полет ставила. А що ж мені тепер тобі ставить, щоб ти туди не поверталась? Ні, я тоді ставила, щоб ти мамку не смоктала. А тепер що з тобою робити буде? Га? Що? Щось тобі не до шмиги все. Не знаєш чого? Га? Що? Сіно, диви, яке файне. Угу. Бачиш, ти файна, сіно файне. Рябчик воно собі наминає, а ти кричиш. Да? Ти коли будеш гуляти? А? Коли до палюбка зафотіс?
Щоб у нас раніше телятко було, да? Щоб воювати з тобою. Чорнушка воно вклалася і лежить собі. Іриска. Іриска, що ти хочеш з мене? Що? Що ти хочеш? Тобі мої голоші треба? Їж. Ах ти ж Іриска. Ох, Іриска. Жирабасиха ти вірена. Да, ти жирабасиха, Іриска. Да. Чорнушка, ти не жирабасиха, ти кицька. Да, Іриска, да. Рябчик, ти ось тут знову дійдеш від заталапання. Ти то не худий, просто заталапаний. І будеш теж файний. Да, Чорнушка, да, я тебе чую. Корови хтось вивів. І мені вас скоро треба виводити, да? Тільки не знаю, як з цією Ірискою бути. Ой-ой-ой-ой, з цією жирабасихою вона осінню виривала кілка. Що це буде зараз? <laughs> Навіть уявити не можу. Ну як можу? До речі, треба стільчик отсюди прибрати. Доїть же не буде поки кого. Хоча він там не заважає, нехай собі стоїть. <clears throat> Вір, не реви. Да. То вилежується тут. Ну? То вилежувався. Ох, як же вам погано. Ох, погано живеться дівкам моїм. Та, Ліся. Да. <laughs> Ку-ку.